А страшно жінці бути офіцером ФБР? Так, роздивіться як слід. Біля тіл залишили листа, підписаного одним словом. ДОВГО ні. І побачив я звіра, що виходив із моря, і мав сім голів і десять рогів. І на рогах його 10 вінців. А на головах його блізнірські імена. Що ви приховуєте? Він вбиватиме знову-знову. Я знаю, що тебе не лякає темрява. Бо ти і є темрява. <звук> ти ще читаєш молитви? І не думала. Вони муторошні. Є хтось? Ми могли б подружитися. Та ти не схотіла. Тепер. Що коняться? Чекатиму довго ні.